Так, а я веду пряму трансляцію з Антарктиди. У нас все в снігу, хоч квітень місяць. Вот. Зато у нас е, пінгвіни цвірінькають кожного ранку. Вот. Вот, все в снігу, пиздец, засипало. Вот, ялиночка у нас є. Опа, чих. Опа. Чих, Антарктида, все. So, hello, hello, everyone. April, it's April twenty twenty-five. Putin is using nuclear weapon <laughs> and we ask uh, NATO forces to help, to save us. Yeah. But they don't really care. They don't give a fuck. <laughs> Все в снегу. Ядерний сніг, короче, падає, да? Все, пизда. Він грязний такий, бачите? Ну, типа. З бичками, <laughs> короче. Сніг з бичками, блядь, висипало. Хтось пепельницю витрухнув. Ну, Антарктида, пінгвіни курять, короче, що зробиш? У нас такі пінгвіни. І бухають, і курять. Інших нема, що зробиш?